Повість «Земля» своєму батькові Юліанові Кобилянському посвячує авторка. Частина перша. Епіграф. Кругом нас знаходиться якась безодня, що її вирила доля. Але тут, у наших серцях, вона найглибша. Перший розділ. Дві години від ріки Серета на Буковині лежить село Де. Його рівні поля пригадували б степ, якби не те, що місцями вони западають, мов знеохочені своїм положенням, творячи плиткі невеликі кітли, і якби не той великий ліс, що тягнеться по західній стороні села і творить зелений мур поперек широкої площини, щоб обмежити її розмах. Пишний, майже безмежний великан, неначе у вандрівці, задержався ось тут та задумався над тихими полями. А недалеко нього, почувши за собою зеленого опікуна, попіднімалися сільські хати. Тут і там, і там розкинулося село. Ліс панський, власність приватна. Тонкі ніжні берези поперепліталися з поважними дубами і ясними літніми ночами блистять, мов у срібло одягнені. Їх листя дрижить неспокійно, а граціозні, легко повигинані пні приманюють до себе ніжністю та білістю, мов русалки. Окрім сього великана, підіймається з піль ще кілька малих лісових оаз. Зовсім самостійно, мов жменею кинені або як висунені з глибини зеленого великана окремі колонії. Так стоять вони, розділені нивами, самітно, і глядять гордо на збіжжя, що хвилюють навкруги них. Вузенькі, майже невидні стежки в'ються між золотистою пшеницею та шовково-шелестячою кукурудзою і ховаються незамітно в ті ліски. Саме тепер зима. Мешканці тих хатин, що звернені лицем до рівнини, дивляться в зимі в сумну одностайну картину. Нічого, крім білого простору, що розливається далеко, як лиш око засягне, а там уже небес доторкається і никне. Горстка хаток, що відбігла від великого лісу і властивого села глибше в поля і що стоїть ось тут, розділена лиш садками від себе, та горстка має той одностайний блідий вид рік-річно. Та, мабуть, мила їй ота широка просторінь, на ній розбігаються думки свобідно. А горе, коли розсадить уже грудь людську до крайності, гуляє й колишиться враз із пишним колоссям збіжжя навперейми. Коло відокремленої громадки хатин, мов коло своєї служби, стоїть і малий панський дворик із величезним садом, неначе зі штивним чорно-білим треном, і понурився також в одностайну картину. Мешканці дрібних хатин – це постійні робітники в бояра, і коли інші селяни виходили рік-річно гуртом на роботу в Молдаву, потративши вибрані гроші вперед у марний спосіб, шукали й шукають вони зарібку в межах своєї землі. І не було їм з тим лихо. Так, приміром, має хата заможного газди Василя Чоп'яка.
якого жінка Докія служила довгі літа у дворі, інший вигляд, як інші сільські хати, особливо ж як хати тих газдів і газдинь, що шукали заробітку щастя в Молдаві. Вона має ясні й чисті вікна, невеличкий сад із шляхетними овочами, в зільнику такі ж самі цвіти, а в хаті всюди взірцева чистота і лад. Під вікном у старомоднім комоді, улюбленій меблі Докії, випрошенім у пані, і в такій самій ще зовсім гарній шафі тримає Докія неабиякі святочні спідниці свої і чорні дорогі сардаки свого мужа і своєї доньки. По стінах висять образи іншого походження, як ярмаркового. Вона не віддавалася пустим мріям і спокусам про золоті гори десь там у Молдовах та інших чужих країнах, а знала працювати в границях своєї батьківщини. Одним словом, Докія тішилася великим поважанням у цілім селі. І в дворі її поважали, хоч її чоловік Василь великий пияк, хоч і не один мішок найкращого жита або пшениці мандрував до жида Мендля, отуди на гопляц, вона все-таки вміла своєю працьовитістю, своїм розумом і витривалістю, своїм невтомимим трудом усе лихо направити і газдівство так вести, що дома панував добробут і долгів не було в них майже ніяких. У дворі навчилася вона й бачила не одно. Навчилася кращого ладу й тоншого способу газдування, і наслідки того кидалися кожному в очі, хто лише вступав у її гарне обійстя. Але Докія не була щаслива. Її висока стать держалася вправді завсігди прямо, мов сосна. По її певній ході, по поставі, трохи штивій, можна її було вмить між іншими відрізнити. Однак її гарне колись обличчя постарілося передчасно. Між гостро зарисованими, високо піднятими чорними бровами зарились хмарні зморшки, що не вигладжувались ніколи. Її очі дивилися майже все понурим, зажуреним поглядом, а коло уст зарисувалася глибока лінія болю. Жура гнула її додолу. Її чоловік був пияк і марнотратець, був бурливий мужик, що у хвилях лютості хапав і за барду, а вона чулася слабою і гризлася будучністю своєї одинокої дитини, доньки своєї Парасенки. Що сталося без неї, якби вона тепер умерла? Була ще майже дитиною, бо числила ледве шістнадцять років. Не знала ще газдувати як слід, не вміла би зносити примхів свого нещасного вітця, ані примхів інших людей. Сього всього учить час і неволя, душечка солодка та добра, одинока потіха мамина. Що сталося без неї тоді? Одно, що знала добре й чинила радо, шила та вишивала білля, селяла гердани та бодзики й товар випасала. На широкій толоці, на рівних полях минав їй час. Ні, майже зросла тут, шила, гляділа за коровами й волами, що паслися перед її очима, співала пісні, роздумувала над різними казками, що їх чула від сеї або тої і не забувала. Такою була ще її Парасенка. А що сталося без землею Василя?
Хто дбав би про те, щоб не задовжив її, щоб її вчас засівано, щоб із неї вчас хліб збирано, кукурудзку, щоб у час висипано, жато, а її красна худоба, її пишний кінь – найдорожча штука в її стайні. О, на неї, на ту пишну шагу мав храп Мендель із гопляцу вже здавна, бо ж вона не була конем, а просто вогнем, фурією. На неї можна було й дванадцять міхів усадити, се їй зовсім не вадило кидати очима блискавки, гордо заломлювати шию і летіти чи вгору, чи вділ шаленим трапом. А вже коли свобідно лишити їй поводи, земля дудніла під нею. Майже ніколи не тверезий Василь сидів на фірі, як дзвін теліпався на всі сторони, що страх так і віддих запирав. Не перекинеться той той під колеса. Страх, ба, йому ніколи не лучалося пригоди з нею. Він володів якоюсь демонічною силою над тою звіриною, і хоч би яка голова в нього задурена, хоч і якою колодою сідав із ярмарків на фіру, вона все привозила його цілого й живого назад додому. Прегарна, премудра шага її. Василь ніколи не хорував. Часом прийде оббитий, синцями вкритий, закривавлений з корчми. І коли вона при його виді з остраху відрази аж зойкне, аж руки заломить, він лише сплюне вперед себе, заклене під носом і видряпається на піч. Там перележить два-три дні скулений, а потім, неначе б не лучалося з ним нічого, злазить із печі і береться наново за працю, або йде в поле, або в село. Ні, йому не долягає нічого, але вона, вона відчуває, що вже лиш небагато осталось в її душі струн, які лучили її з життям. Всі інші повривалися одна по одній немилосердно. Тепер була жура за поля і її доньку тим страховищем, що сіпало ненастанно тими струнами, гонило сон у чорних ночах, а в днину проганяло мову і усміх з її живих уст. У неї був і брат, одинокий лише. Петро було йому на ім'я, молодший від неї, нежонатий, літ сорок, може, жив коло неї Василя й помагав у господарстві, але й він причинився до її гризоти, не женився, а часом і собі запивався. З природи інтелігентний, бистрий, серцем м'який, мов дитина, а в роботі був, мов вогонь, коли хотів. Одначе гроші, зароблені фірманкою або в Молдаві, протрачував і вертав до неї з порожніми руками. Мав свої жалі, уроював собі їх часами, особливо ж коли на гопляц, мов магією тягнуло. Він відступив своє поле сестрі під умовою, що має проживати при ній до кінця свого життя. Але, впившися, твердив, що вона витуманила те поле у нього, що чигає на його смерть і жалує йому кожного кусника хліба і тому інше, і що з нього не буде вже ніколи газда, як інші люди. Женитися не хотів, бо, як казав, своєї власної хати не мав, а у винаймленій не хотів сидіти, гонор не позволяв. Не був із такого роду, щоб, оженившися, йти зараз на жіноче або комірне. Він походив із попівського роду, пригадував собі ще діда. В дійсності не думав ніколи про женитьбу поважно.
В молодих літах рвався за фірманкою, шалів, як сам оповідав, за кіньми, наймаючись то тут, то там, по панах, а пізніше не припадали йому сільські дівчата до вподоби, і його найкращий вік перейшов, що й сам не стямився, як і коли. Уходив у сільських дівчат за якогось недоступного героя, на якого не ялося їм підносити очей. Їм лестило все, на коли він закинув до них своїм дзвінким, геройським, далекоглядним голосом яке-небудь підхлібне слово або, зажартувавши, обняв яку, блискавкою притискаючи її до себе, але думати про нього, як про жениха, не вспіла ніколи ні одна. Молитов знав стільки, що й сам дяк, а своїх сільських товаришів, що не підходили йому під пару, трактував із легковаженням. Убирався гарно, в самі тонкі й дорогі строї, жив безжурно з дня на день. Одначе був би без уваги на свою лицарську вдачу пропав марно, якби не сестра, що, мов добрий дух, сторожила над усіма в своїй хаті і не давала нікому духом і тілом пропадати. Парасенку любив над усе. Всі свої теплі, ніжні почування переносив на молоде, несміливе дівчатко, що, мов та пташина, вешталося між самими старшими, безжурно та пестливо тулячись то тут, то там. Однак це все не зменшило турботи Докії про будучину доньки. Вона відчувала й бачила, що становила одна собою підвалину цілої будівлі, в якій хоронилися муж, брат і донька, але відчувала, що сил її не стане вже надовго. Підупадала надто часто на здоров'ї, щоби не віддаватися журливим думкам про будучність. Бачила лише один вихід із того хмарного положення – віддати доньку заміж. Але саме тут напотикала на грубий напір Василя. Він любив доньку на свій лад, трясся над нею і просто дичів, коли жінка натякала про віддання. Чого дитина мала уступати із хати так рано? Чи він не мав чим годувати її? Її одну? Чи був уже такий старий немічний, що не міг газдувати, і вона має йти в найми? Для кого пишалися е, лани, для кого здіймалися стоги, як остаточно не для неї, а його худоба, що, мов шовк, улискувалась на пасовиську. Що Докія, вона числила до сорока вісім років, стогнала кожної днини на всі сторони, це була ще замала причина, аби витручити доньку з хати. Їй вічно все щось не всмак, ходить, як та хмара, але на те не дивиться ніхто, ніхто її балакань не слухає. На те вона жінка, аби язик у неї не стояв за зубами та аби день і ніч стогнала. Але колись, як йому буде того всього забагато, і як вона з доброї волі не стулить рота, то він їй стулить його. Але тоді вона отворить його знову вже аж за шість неділь. Він заповідає се вже давно, але раз.
Докія плакала або розсміювалася гірко на такі слова свого чоловіка, а відтак умовкала. Говорити було ще гірше. Вона знала його вже, упором нічого не здобувала, а прямо в очі не могла казати йому, що саме його п'янство спонукало її до того гіркого рішення. Він був би кинувся з бардою, а будь-що будь вона боялася п'яного дикуна, раз побив її так, що дві неділі не здіймалася з постелі, по-тверезому і стільки не хотів слухати її. «Здуріла?» – питав і сміявся, і навіть не відповідав їй на її допити і розложені перед ним думки. Коли б Парасенка мала раз чоловіка, все пішло б іншою ходою, особливо ж, коли б їй вже не стало. Вона лиш того боялась. Він не допустив би, аби старий винаймив поле жидові, все було би першою його роботою по її смерті, або щоб його задовжував, він узяв би газдівство в свої руки і примусив би пияка сидіти тихо на печі. День і ніч думала про те і, може, сотню разів перебирала всіх хлопців у селі. Роздумувала, хто мав би перебрати її газдівство і забрати від неї її скарб на все. Але думки в тім напрямі кінчалися кожним разом тяжким зітханням, кожним разом глибокий смуток налягав на її душу. В селі було доволі хлопців, але ні один не мав стільки землі, скільки б вона була бажала. Ні один не видавався їй достаточно робочим, чесним і запопадливим. Правда, один був би, але той один мав іще перед собою військову службу. Все ж був Михайло Федорчук, син заможного й дуже порядного господаря. Він мав колись унаслідувати поля по своїм батьку і був найчеснішим хлопцем у селі. Поля його батька граничили з полями Василя, були вироблені й добрі, і на них колисалися рікрічно препишні збіжжя, мов золотисте море. Аж любо було косити їх, аж любо було працювати на тім полі. Так, сей один зміг би засватати її Парасенку, а з бесід і натякань старого Івоніки, батька Михайлового, визирало те саме бажання. Одначе між їхніми бажаннями станули військові літа, і ніяк було їх оминути. Михайло – хлопець сильної будови, здоровий, мав ще одного молодшого здоровенного брата. Родичі також не були ще надто перестарілі, могли обходитися без нього в хазяйстві, і тяжко було думати про увільнення його з війська. Від цієї осені за рік мав вступити в рекрути. Та й на тім іще не кінець. При війську треба служити два-три роки без перерви, а й потім час від часу вертати на якийсь час у касарню, переодягатися в цісарський стрій і йти на вправи, полишати поле й хату на жінку й діти. Чиста недоля. Судьба звернулася до неї хмарною стороною, і ніякі мольби і сльози не зміняли її постанови.
Восени мала Парасенка закінчити шістнадцятий рік. Походила ростом на матір, вибуяла, мов пальма вгору, але зрештою була ще не розвинена. Її члени були худі, майже хлоп'ячі, її лице дитиняче й вузеньке і без ясного виразу. Докія ладила вже для неї рушники, постіль і білля. Все останнє шила собі дівчина сама. А як пригарно, неначе швачка! Коли інші дівчата й жінки перепихали й витягали голку крізь полотно, як патик, вона вживала наперстка і шила такими дрібонькими штрихами, мов маком засівала. Окрім того, вишивала на рукавах червоною, жовтою і чорною заполочу, найкращі й найтрудніші взірці з пам'яті, а в кінці складала назад у скриню таке чисте й незім'яте шитво, неначе б не дотикалася до нього ніколи руками. Докія постановила сих м'ясниць невідмінно доньку заміж віддати. Думку з Михайлом мусила закинути. Перевести її в життя було, очевидно, зовсім неможливо, але зате уложила собі інший план. Тодорика Жемчук був також заможний хлопець, а в своїх родичів однісінький син, як Парасенка в неї, її чоловіка одинока донька. Він був увільнений від війська і міг кожного часу женитися. Правда, він не був такий гарний хлопець, як Михайло, його й не дуже долюблювали. Він був низького росту й обертався всецілим тілом, не вистачало не лас лише голову звернути. Штивна була у нього шия, і в цілості робив він погане враження. Та що це мало до речі? Чоловік до всього звикає. Правду сказавши, чи любила вона Василя, коли йшла з ним до шлюбу. Саме тоді шаліла за одним пишним та, мов паничем, гарним удовиним сином, що став пізніше й двірником. Але воно все-таки не було зле, що вона віддалася за Василя. Він був пияк, був, правді, марнотравець. Він записався Менделеві на гопляцу з душею й тілом, узлостивившись, підносив кілька разів і руку над неї. Але коли сватав її, мав гроші і поле, і не крав чуже добро, як удовин син, ставши двірником, та не сидів по криміналах, як той. Парасенка звикне до Тодорики, він працьовитий і дбайливий, хоч на день ледве десять слів промовить, зате загляне десять разів до худоби, десять разів побіжить у поле, а ані разу до Мендля на гопляц. Парасенка буде з ним щаслива, зразу буде мешкати з його старими, аби навчитися їх ладу, навчитися їх слухати й придивлятися старій матері, як вона сина доглядає, а потім заживе з чоловіком сама окремо. Вона буде плакати за мамкою, доньця її маленька та мила. І мати сама буде день і ніч сльози за донечкою втирати, і з туги чорніти. Але вона хоче лише добра доньки і щастя, хоче бачити її своєю газдинею і за чоловіком, які дні вийдуть і смерть заморозить її тіло.
Парасенко, дочко, сказала вона одної днини, глибоко зітхаючи й чорні брови підводячи журливо вгору, коли обі сиділи на призьбі й лупили кукурудзу. Парасенко, душко, як Бог дасть, то зав'ємо твою головку рушником сеї вже зими. Парасенка витріщилася лякливо хвилину на матір, а опісля склонила голову в долину, а по її дитятничому лиці перебігла темна полумінь. Вона мовчала. Ти чуєш, Парасенко, я таки не жартую, ти віддашся. Парасенка відвернулася від матері, не підводячи голови, і сказала: Я не хочу віддаватися, мамо. Ти дурна, душко, ти ж не знаєш, чому тебе твоя мамка віддати хоче. Ти ж не видиш, що я все більше та більше ослабаю, а тато, Боже, прости йому гріхи, пересиджує у Мендля, як у рідного тата свого, задовжує тайком, як я й оноді довідалася Поля, тратить гроші. І що з тебе буде, як я замкну очі? Парасенка обтерла тайком рукавом сльози, що втиснулися їй раптом в очі, і відворкнула здавленим голосом. Я не хочу віддаватися, мамо. Докія усміхнулася гірким, перелетним усміхом, помовчала хвилю, а потім уговорювала доньку далі. Ти віддашся, Парасенко. Ти знаєш, що лише ти утримаєш мене при житті, що лише ти моя потіха. Ти знаєш, що я від рання до вечора працюю для тебе і що я все лише хотіла твого добра. Я хочу, аби ти була щаслива, і для того хочу віддати тебе. Сих м'ясниць засватає тебе Тодорика. Я полагодилася вже із старими. Вони дуже раді, що ти будеш їх невісткою. Тодорикові родичі мають багато землі, і він стане колись багатим господарем. Тодорика, мамо, але я не хочу Тодорики. То кого хочеш? Або я знаю. То чому ж не хочеш Тодорики? В нього такий широкий рот, що може собі сам щось до вуха сказати. А очі в нього лежать так близько, що далі щіпляються докупи. Та й таки я не хочу його. Оноді він заздрів мене коло товару на полі, підійшов до мене і, станувши стовпом передо мною, взявся попід боки й питав: «Умієш борщ варити, Параско?» «Я лиш каву варю», сказала я, не глянувши на нього. «Ади, ади, каже, а вмієш ти мамалигу замішати? В тебе руки, як патики, такі тонкі та худі. Коли замішаю її зле, то ти її їсти не будеш. Ай, а хто ж її буде їсти? Ти моя панно? Той, для кого я зварю мамалигу. Розумно кажеш, промовив, а відтак спитав іще, а вмієш вишити ти парубоцьку сорочку, весільну, га? А вмієш ти хату білити, лад у ній тримати, прати й ткати? А вмієш ти хлопців обіймати й цілувати?
Як не буду знати сього всього, ти мене не навчиш, відповіла я йому і відвернулася від дурного. Я тебе навчу, сказав він, розреготавшись, та й вщипнув мене в руку, що я аж крикнула й закляла. Але він відскочив і відбіг, а відходячи, накликував ще сміючись. Парасенко, я навчу тебе всього, чого ти не вмієш. Чуєш? Усього, аби ти знала. Я не хочу Тодорики, мамо, не хочу його, закінчила дівчина, зворушена своїм оповіданням і, не стісняючися, роздула губи люто вперед себе і замовкла. По словах доньки змалювалося на лиці матері якесь внутрішнє вдоволення. З поведення Тодорики вона заключила, що він постановив невідмінно засватати її доньку і що вона може лагодити для неї віно. Та що ж там, сказала спокійним голосом, він добрий газда, чемний хлопець, не пияк і не б'ється на танці, як інші, і він має поле. Так, але зате він із циганського роду, докинула прямо дівчина. Хто це казав? Хто? Михайло сказав се раз коло церкви. Докія зморщила брови. А Михайло що має говорити? Чи він був на хрестинах його діда й баби? Най лише стулить рот, бо хоч він хлопець чемний і робочий, хоч і на його тата не можна сказати нічого, та зате його мамка не з графського роду, та така скупа, що ей, де, пішлеш по що-небудь до неї, по що найменше, кажу, то вона того все, каже, немає, а в неї всього доволі. Зараз за хвилю вилізе, як шило з мішка, що вона те таки має. А не гарно, а закурено в її хаті, що не дай Господи, сама виглядає, якби більше в комині пересиджувала, ніж у хаті та по надворку, така чорна, така з неї газдиня, лише вічно прятати все в скриню та ховати перед людьми, та якби люди хотіли їй усе забрати, а то нікому й у голову не лізе, що вона там у себе ховає. Най би я хоч сказала, що вона має доньки, а то лише ті два сини, та й така скупа та погана. Вона каже, як яка газдиня сама чисто ходить, то в голові пустоту має і ні на якій роботі не знається, закинула дівчина. Вона се каже. Правда, вона не потребує вичісувати щодня волосся, як дівчина, і щодня чисте біля вбирати не потребує, відповіла Докія. Але раз на тиждень може все зробити. Ну, як колись дістане невістку, буде вона мати що робити, доки не очистить хати зі сміття, а з надворку не здасть їй лиця. Кажете, мамо, що невістка мала би там багато роботи? Спитала живіше Парасенка. Хоч би і десять разів було там стільки роботи, то вже кожна приймилась би того, аби могла лише бути її невісткою. Михайла візьметься кожна ногами й руками. Другого Михайла нема в селі. Багач і гарний, і чемний. Але чи він візьме яку, чи візьме з нашого села?
Буде, як Бог дасть, відповіла Докія поважно. Жінка призначена чоловікові, як смерть від Бога. Михайло може аж за три роки женитися. А поки що буде тобі дружбою. Тодорика візьме його, певно, за дружбу. Так, так, донцю, сказала пестливо і глянула з невимовною любов'ю на доньку та погладила її по щоках і по голові. Як Бог дасть, то будеш уже сеї зими гарною молодичкою. Такої газденьки в селі й не буде. А як твій тато уп'ється й заведе бійку в хаті, як стане цілуватися в рот із усіма злодіями в селі, в корчмі попід лавами висиплятися, тоді я прийду до тебе в твою гарну хатку, і я подбаю про те, аби ти мала чим її украсити, і виплачуся в тебе. Бог так хоче, Бог сам так хоче, доньцю моя, а ти слухай лише мамки, й буде все добре. Буде тобі добре, а мені на душі буде легше. Лише Бог один знає, як я гризуся.